Вітаю! Час новин на 12-му. І, як завжди о цій порі, у нас підсумковий випуск новин. Тож далі найголовніше з життя України та Волині зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Нас не зламати. Лучани масово йдуть заряджати гаджети в пунктах незламності. Навіть брехунець не працює. Як живе Олика без світла та зв'язку. У Луцьку попрощалися із загиблим героєм Віктором Анченком.
Близько сотні людей за вечір 23 листопада звернулися за допомогою у волинські пункти незламності. За словами рятувальників, в області розгортають додаткові, адже ажіотаж не стихає. Зокрема, в Луцьку, окрім пунктів на Театральному майдані та біля РАЦУ, будуть такі ж на проспекті Відродження та в районі ЛПЗ. Люди, зокрема, найчастіше проходять, щоб підзарядити телефон та павербанки. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Ніхто нас не зламає.
Не зламаємо. Ми не зламося.
Тупотять від холоду, втім не втрачають оптимізму. Так десятки лучан приходять до пунктів незламності, щоб не втрачати зв'язок з близькими за цілковитої відсутності електроенергії.
Дається трохи холод в знаки, чи не страшно?
Не страшно.
Нормально, терпимо.
У пунктах незламності стався справжній аншлаг під вечір 23 листопада, коли усі волиняни залишилися без світла та тепла.
А як без телефону? Новості, мультики, ніяк, уроки. Без телефону ніяк. А в нас вдома нічого й не зробиш, бо в нас все на електриці. Ну, свічки, звичайно, є свічки, ну але ж їсти не зробиш на свічках.
За словами рятувальників, упродовж минулого вечора за допомогою у волинські пункти незламності звернулися близько сотні людей. Ажіотаж, додають, не стихає, тож генератори працюють наповну і для людей стараються забезпечити якомога більше можливостей. Аби у наметі всі не тулилися, в Луцьку на театральну площу, до прикладу, привезли додатково ще й аварійно-рятувальний автомобіль.
У зв'язку з технічною можливістю даного автомобіля, так, облаштовано, що даний автомобіль можна зайти погрітись, зарядити телефон і випити гарячого напою.
До слова, на Волині станом на 23 листопада було 6 мобільних пунктів незламності. Їх продовжують розгортати. Днями в обласному центрі Волині будуть такі ж на проспекті Відродження та в районі ЛПЗ. Також додатковий пункт незламності облаштовують в Ковелі. Найчастіше люди звертаються якраз, щоб зарядити гаджети.
Я прийшов поставити сюди повербанк, бо в мене вдома світло відключили. Ну, типу, бо тут я прочитав в телеграмі, що біля ЗАГСу є ще такий центр.
Дуже допомагають, дуже сильно людям в такий час. Головне, щоб можна було рідним подзвонити.
Сказати, як ми, чи все добре.
Працюють і над тим, щоб забезпечити інтернет у пунктах незламності. А щоб більше людей могли підзарядити гаджети і не тіснитися в наметі, рятувальники повиносили чимало подовжувачів на вулицю. Тож лучани приходять, стають в чергу і, дочекавшись свого часу, заряджають пристрої.
Я маю просто вільний час і мало зарядки. І все. І треба зарядити, щоб просто бути на зв'язку з рідними. От, але без паніки, спокійно. Просто я думаю, що багато людей працює з телефону, от, спілкування треба. А зарядні телефони, на жаль, дуже мало заряду мають.
Черги є і біля пункту незламності на Театральній площі, і біля РАЦУ. Є й такі люди, які приходять просто погрітися з малими дітками та випити гарячого чаю.
Нормально, дуже класно.
Окрім того, рятувальники зауважують, що за потреби волиняни у різних куточках області можуть звертатися до усіх підрозділів служби ДСНС. Там теж є вільний доступ до джерел живлення та можна зігрітися, і це ще не все.
В області відкриті також і стаціонарні пункти незламності. Про їхню адресу розташування ви можете дізнатися за інтернет-пошуком «Незламність gov.ua». От, там є, наскільки я знаю, це будівлі і аптек, і певні об'єкти комунальної власності.
Також в обласному центрі Волині на базі 10 навчальних закладів уже функціонують пункти незламності. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Життя без світла, тепла, води, інтернету, зв'язку. Росія робить усе, аби українці жили навпомацки, у холоді і без розуміння того, що ж робиться навколо. Українська енергетика тільки починає оговтуватися після масованого обстрілу 23 листопада. Де-не-де з'являється світло, з кранів цівкою починає текти вода, втім, не у всіх. Моя колега Анастасія Качина розповість вам про те, як живуть селяни, в яких більше доби немає світла. Більше у сюжеті.
Селище Олика, що за 40 кілометрів від Луцька. Електроенергії тут немає майже добу. У центрі зустрічаємо панянку із картонними коробками. Каже, назбирала, щоб нагріти хату.
А як грієтесь вдома?
А не як. Он якісь дрова десь щось шукаємо. Не так гріємося.
То ви з тим що будете робити?
Я розпалювати.
На дворі розпалюєте?
Ні, в хаті є груба.
Росіяни, каже жінка, лишили селище не лише без світла, але й без зв'язку та інтернету. Та найскрутніше, певнить, без електроенергії.
Свічкою, свічки. Була свічка 7 гривень, зараз 18.
В Олиці, кажуть люди, генератори мають не всі, бо річ не дешева, а старшим то й зо три пенсії на неї не вистачить.
Свічки є, де й так собі помаленьку живемо.
А опалюєте хату як?
Газом, дровима газом.
Багацько дрів накупляли?
Ой, накупляєш дрів 2000 з копійками, хура дров напалиш, але ж якось виходимо з положення мусово.
Палити дровами значно дешевше, ніж газом, певнить пан Віктор. Хоч ні тим, ні іншим хату надто не напалює, бо ж треба заощаджувати. Хто знає, як там буде далі.
Ну, я вже ще 35 років, то вже вдягнувся.
Нашупкались, так?
Мерзну, мерзну, слухайте, руки, ноги мерзнуть, але ж.
А дома свічки палите, щоб світло було? Чи зразу спати лягаєте?
Та лягаю, крутися, крутися, ну в 7 годин лягти, ну то як привик в 11, 12 лягати, то покручусь трохи з жінкою, побалакаємо туди-сюди, десь спати.
У господарстві чоловіка дві свині. Каже, відсутність електроенергії трохи додає клопоту, бо порати в хліві та готувати худобі доводиться із ліхтариком.
Головне, духом не падати. Люди коли без світла жили, правда, і жили. О. Тільки біда, бачить, телевізора не подивишся новин, брехунець не працює. От забув, що батарейки взяти, які до нього треба. Хочеться новини почути.
Серед новин народних, які почув на вулиці, в магазини не завезли хліб.
Сьогодні нема хліба взагалі. Світла ж не було, та й не напекли.
За хлібом саме ходила в магазин пані Лариса.
Нема світла вже сутки, да і нема хліба.
Яке воно життя без світла, пенсіонерка знає не з чуток.
Але раніше ж люди теж без світла жили. Ви ще застали той період, так?
Жила.
Як тоді?
Жила і добре було, і все. А це вже попривикали, то вже не добре.
І телевізор подивитися хочеться.
І телевізор хочеться подивитися, і все. Але ж як його нема, то нема, ну то що зробити?
А роблять усе можливе енергетики.
Перш за все, відновлено світло усіх важливіших об'єктів критичної інфраструктури. Це лікарні, каналізаційно-насосні станції і водозабори. Відновлено електропостачання частини базових вишок мобільного зв'язку.
Тепер же завдання – відновити електропостачання в домівках волинян.
Ситуація з електропостачанням сьогодні відсутня з вчорашнього вечора. Тому ситуація не дуже, але ми налагоджуємо. Є пункти обігріву, створені на базі Волинської селищної ради, самого будинку культури і, відповідно, по округах наших, це в селі Жорнище, Дідичі, Покащів і селі Дерно.
Тож людей, в яких вдома критична ситуація, закликають звертатися в пункти обігріву, які працюють на генераторах. Там є і гарячі напої, і теплі речі, і можливість підзарядити телефони. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Далі актуальна інформація про наслідки останнього масованого удару по критичній інфраструктурі. В Україні вже вдалося відновити живлення критичних об'єктів. На Волині станом на 17 годину електропостачання відновили для 28% споживачів. Серед них усі лікарні, каналізаційно-насосні станції та водозабори.
Частково на базових вишках мобільного зв'язку. Напруга споживачам області подається за технічної можливості погодинно та почергово. Енергетики наразі безперервно працюють над усіма варіантами забезпечення області світлом. Стабілізувати намагаються ситуацію і зі зв'язком. Відновлення світла цього разу відбувається довше, ніж після попередніх обстрілів, через специфіку останньої атаки, яка стала причиною зупинки АЕС. Наразі всі електростанції в Україні поступово повертаються в роботу. Спочатку гідро- та теплоелектростанції, пізніше атомна генерація. Сьогодні прогнозують, АЕС відновлять вироблення енергії, а відтак вдасться скоротити дефіцит електроенергії. Втім, дефіцит в енергосистемі все одно залишатиметься. Для того, щоб тримати її в стабільній роботі, в таких умовах Укренерго продовжує застосовувати графіки обмежень споживання. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вміло відпрацьовує методичку Кремля, а саме закликає Україну сідати за стіл перемовин з Росією, нібито у тому, що українцям доводиться обходитись без світла, тепла і води, вина не РФ, яка напала на нашу державу, а самі українці, бо не хочуть жити під російським прапором.
Когда у людей покушать нечего, когда холодрига дома, когда уничтожена вся инфраструктура практически, простые люди страдают. А тут альтернатива. Ребята, идите садитесь на переговоры.
Близько 10-15 тисяч білоруських військових готові брати участь у війні Росії проти України. Їх мотивує високе грошове забезпечення, заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Водночас, за його словами, готовність Збройних сил Білорусі вести самостійний наступ залишається низькою. Залишилося шестеро дітей. Луцьк попрощався із 46-річним загиблим героєм Віктором Анченком. Чоловік працював у сфері будівництва, а в березні цього року добровольцем пішов у Збройні сили України. Віктор Анченко загинув 13 листопада під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність України на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
На Волині народилася перша цього року трійня. У Луцьку обговорювали, що змінити у земельному законодавстві. Заболоттівські господині щотижня готують смаколики на фронт.
За минулу добу кількість повідомлень про злочини і правопорушення на Волині не збільшилась. У поліції повідомили, що обстановка залишається спокійною та контрольованою.
Якщо ситуація з освітленням не буде покращуватись на території вашого населеного пункту, поліцейські будуть продовжувати виходити в посиленому варіанті несення служби у темну пору доби. Кількість нарядів на тих територіях, які будуть без світла, і надалі буде збільшена в 2 рази щодоби.
Цікаво, що кожен поліцейський підрозділ в разі необхідності може стати і пунктом обігріву та зв'язку для мешканців. У будь-який час доби туди можна прийти, зігрітись, підзарядити гаджети та отримати зв'язок.
Прийняли взагалі без проблем, посміхнулися, дали неймовірне місце, інтернет, світло, зарядки, ну все. Ну, про що можна говорити, я скажу чесно, може так не можна говорити, але навіть ну, в місті, де я шукала пункти, вони, ну, в них там нереально працювати. То поліція, вона надає всі умови, які потрібні для, ну, кому вона може помістити, для того, що це дійсно адекватні умови, і тепло, і є, ну, є все.
Земельне законодавство потребує змін. У цьому переконані представники більшості областей України, тож змінювати його вони приїхали до Луцька. Адже міська рада спільно з Асоціацією міст України організували практикум. На відкритті була і наша знімальна група.
Світла немає, як і зв'язку чи інтернету. Утім, у приміщенні Луцького ЦНАПу посадовці із різних міст зібралися обговорювати недоліки чинного земельного законодавства. Нині, кажуть, це актуально, бо ж у період воєнного стану заборонені перевірки. І насамперед їх треба повернути, переконані у Держгеокадастрі України, бо відсутність контролю спричиняє порушення.
Є факти як самовільне заняття, також є факти нецільового використання земельних ділянок, але левова частина всіх звернень, яка стосується безпосередньо земельних спорів між самими суміжними власниками. Тобто ці питання, я думаю, абсолютно спроможні вирішити органи місцевого самоврядування.
До центрального апарату Держгеокадастру України та місцевих самоврядувань надійшло понад 3000 скарг про різноманітні порушення. Та насправді повномасштабна війна принесла численні нововведення у сферу земельних відносин, які треба коригувати на законодавчому рівні.
Це і спрощена реєстрація земельних ділянок, доступ до державного земельного кадастру, який дуже є важливим при реєстрації земельних ділянок відповідності для тих потреб, які я вже казав. Це відведення земельних ділянок для внутрішньопереміщених осіб, релокація підприємств, наповнення місцевих бюджетів відповідними ставками земельного податку. І тут дуже важливо знайти той баланс інтересів між підприємництвом, який на сьогоднішній день потерпає від таких умов.
Заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк зазначила, що деякі питання у цій сфері виникали ще до повномасштабного вторгнення.
Після об'єднання, після децентралізації, коли, наприклад, ти володієш ситуацією, а місто Луцьк приєднало до себе 35 сіл в населених пунктах дрібніших, це значно все не так, як хотілося б нам уявляти.
Свої питання і проблеми приїхали висловити представники Одеської, Вінницької, Рівненської, Львівської, Житомирської та низки інших областей України. Разом представники регіонів працюватимуть впродовж 2 днів. Від початку повномасштабного вторгнення такий практикум про земельне законодавство в Україні проводять вперше.
І вже в подальшому готувати якісь певні зміни до законодавчої бази, керуватися громадам, щоб було легше в своїй роботі. Ну, насправді це є такий великий контакт центральної влади з владою на місцях, Виконавчої влади з органами місцевого самоврядування.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Працюють задля спільної перемоги. У різних куточках Заболотівської громади досі гуртуються господині і щотижня відправляють домашні смаколики на передову. Більше того, у селищі почали шити термоодяг для воїнів. Більше про це далі у сюжеті.
Там готується, тут вариться.
Господині прикордонного села Тур, не покладаючи рук, трудяться у шкільній їдальні. Тут вони збираються кілька разів в тиждень, аби наготувати домашніх смаколиків для наших захисників.
Печиво робимо, бачите, таке сухеньке печиво, воно добре зберігається довго, і ми її відправляємо.
Моркву по-корейськи у нас, от наша поварша дуже-дуже смачно готує.
Тушонки робили, відправляли.
Тушонки робили, ну таке все. Голубці, чебуреки.
Закривали також салати та іншу консервацію. Зазвичай збираються в переддень відправки, щоб все було свіженьке.
Знаємо, що десь буде відправка, значить, зібралися, от печиво напекли. От той вареник, от так само можемо його в морозиловку. От. І тоді відправляємо. Заходя робимо все, щоб було таке, що відправити.
Зараз, кажуть, зима, тому можна готувати більше розмаїття страв. Бо ж влітку багато що могло зіпсуватися в дорозі. Перед тим, як зібратися, складають меню, зважають на продукти, які є.
Селяни носять продукти, капусту, картоплю, випічки вони теж, коли вже знає, вже коли знають, що коли будемо ми вже випічку відправляти, багато печуться на хатах у нас.
Випічки теж. Хліб домашній, пиріжки, печиво.
З продукцією допомагають і волонтери. Багато чого зносять до храму і священик передає. Готувати ж разом з волинськими господинями приходять і переселенці. Ось Тетяна 10 років прожила у Харкові, тут має рідню.
А ми тут з березня місяця приїхали з дитиною, з чоловіком приїхали, на чоловіка забрали служити в армію. Він зараз в ЗСУ на передовій, вже сьомий місяць служить, а ми тут по можливості щось допомагаємо.
Готують, діляться з оптимізмом та найкращими побажаннями для воїнів.
Для того і збираємося тут, щоб все було якнайкраще. Віримо, що все скоро закінчиться все. Всі повернуться здорові додому.
Кожен раз, коли збираємося, ми думаємо, що якби то так вже було останній раз. Так хочеться, щоб вже на кінець настала перемога.
До слова, Тур – одне із сіл Заболотівської громади. Та у них, кажуть, волонтерський рух налагоджений і все роблять згуртовано. Заболоття також долучилося до волонтерів Ратнівщини та Замшани, створила волонтерську організацію «За квітучу Україну», що готують у прикордонних селах, звозять у Заболоття.
Городину теж, городину, різні закатки, різні, ну, картоплю треба знести, значить, оголосили. І в храмі отець Валентин оголошує, коли потрібно.
І ми в групі села, і всі долучаються.
Тут вже люди усе пакують.
Далі, коротше, перегружали ми на бус із нашої громади з чотирьох сіл і везли на Замшани, там вже на велику машину. А звідти вже куди, по призначенню.
Серед волонтерів, які керують відправками, і місцева підприємиця Оксана Шевчук. Вона ділиться, знає фактично усіх господинь, які в домівках готують для наших захисників. Багато з чим, каже жінка, допомагають благодійники і місцеві жителі, які нині за кордоном. Окрім продуктів, нещодавно для воїнів почали шити й термобілизну.
Це нам волонтери просто матеріал привезли, закройщики вратно викроюють, а наші швеї по ОТГ отакі термобілизну шиють. І це виходить все безкоштовно.
Підраховували, скільки приблизно в комплекті вже зшили?
Ми вже вшили порядка 40 комплектів.
До посилок зазвичай додають і дитячі малюнки та листи.
Ми відіслали з нашої ОТГ 71 тонну 600 кілограм всього допомоги.
В свою чергу отримують багато фотографій та подяк від захисників. Для них, ділиться жінка, це найголовніше. Тож гуртом усією Заболотівською громадою триматимуть стрій на волонтерському фронті, попри все, аж до перемоги. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
На Волині народилася перша цього року трійня. Потрійне щастя з'явилося на світ у 24-річної лучанки в обласному перинатальному центрі. Це перша вагітність у жінки. Мама та троє синочків почуваються задовільно і наразі перебувають під наглядом лікарів. Загалом в перинатальному центрі за ніч народилося шестеро діток. Ще дев'ятеро дітей народилося за останню добу і в Луцькому клінічному пологовому будинку. До слова, навіть попри те, що в медзакладах тимчасово не було електроенергії, світло та опалення в палатах забезпечували потужні дизель-генератори. Поки це вся інформація, ну а якщо ж ви щось пропустили чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайде на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавого. Але найголовніше – дбайте про власну безпеку, бережіть себе і ваших близьких. Побачимось!